Прихильницям класичного стилю модельєри від Louis Vuitton традиційно пропонують прямокутні, трохи витягнуті вироби з гладкої шкіри з витонченою обробкою оксамитом і глянцевою шкірою. Ось уже кілька років модель Louis Vuitton Speedy є самою розкупляємою сумкою у світі. Вона відрізняється великою вмісткістю і в той же час безумовною елегантністю. Дизайнери Prada в новій колекції запропонували сумки саквояжі великих і середніх розмірів з рівними геометричними візерунками. Прозорі сумки, як і прозорі клатчі, зустрічаються в багатьох модних колекціях дві тисячі тринадцятого року. Для неординарних жінок сумки у формі кубів, куль, квадратів представили такі дизайнери, як Олександр Ванг, Фенді та Ланвін. Їх носять як браслет на руці або як брелок на пальці. Ділові леді оцінять сумки у вигляді папки для паперів. Кращі зразки сумок з крокодилової шкіри представили модні будинки Фенді і Донна Каран. А моделі з покриттям а-ля Пітон варто шукати серед творінь Загльяні, Тоц або Джиммі Чу. Вони представляють модель сумки, яка має плавний перехід від більш темного відтінку до більш світлого. Дизайнерський дом Хлоє створив на диво свіжу та жіночну колекцію сумок. Зручні квадратні форми, до яких так звикли жінки, доповнюють коштовними прикрасами, металевими застібками, шкіряними та резиновими деталями. Поєднання розкоші та елегантності характерне для усіх колекцій Гермес. Такі масивні сумки стануть неперевершеним доповненням повсякденного образу. Шкіряні вироби поєднують у собі одразу декілька кольорів – кремові, коричневі, чорні, сині та червоні. З такою сумкою кожна жінка буде стильною та привабливою. Новий сезон – час експериментів та змін.